Сьогодні у Кременчуцькому міському палаці культури відбулося прощання із загиблим захисником України Олександром Порубаєм. Довгий час воїн вважався зниклим безвісти, однак все ж сьогодні військового провели в останню путь.
Сьогодні відбувається поховання військовослужбовця Порубая Олександра Валерійовича, який народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Проходив військову службу як старший солдат на посаді гранатометника. Загинув двадцять третього лютого двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок на Луганському напрямку.
Захисник народився у селі Нова Знам'янка, навчався у Кременчуцькій гімназії номер тридцять один, закінчив вище професійне училище номер сім та Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського за спеціальністю інженер-механік.
Саша поступив на навчання першого вересня дві тисячі дванадцятого року, навчався за професією верстатник широкого профілю, налагоджувальник автоматичних, е, агрегатних верстатів автоматичних ліній. Навчався Саша добре, він не був відмінником, але навчався добре. Відданий своїй країні, е, він був пластуном. Пам'ять про нього завжди залишиться у колективі нашого навчального закладу.
Одногрупники згадують про Олександра лише хороше, адже він був дійсно гідною людиною та хоробрим захисником.
За той час, поки ми навчались разом з Олександром, він запам'ятався мені завжди спокійним, тихим, хорошим хлопцем. Дуже важко дивитись і особливо дуже важко було впізнати Олександра з останніх фотографій, тому що я його запам'ятав зовсім іншим. І... Але він завжди залишиться в пам'яті моїй, в нашій пам'яті.
Сашко був дуже гарною людиною. Він завжди міг допомогти, завжди йшов на допомогу. Він був дуже-дуже хорошою людиною.
Новина про загибель військового стала болючою новиною для усіх, хто знав Олександра.
От що, які він гаразди в нього траплялися в житті, він завжди посміхався. І ми були дуже здивовані, коли Саша пішов служити іще до повномасштабного вторгнення. Худеньке, ну таке дитя, анголятко просто. Дуже шкода, що такі хлопці дійсно віддають своє життя за нас з вами.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф у дві тисячі двадцятому воїн підписав контракт та за власним бажанням став до лав Збройних сил України.
Олександр проходив у мене службу з дві тисячі двадцятого року, приймав участь в операції Об'єднаних сил. З початку повномасштабного вторгнення приймав безпосередню участь у нанесенні вогневого ураження противнику на Харківщині. В кінці двадцять четвертого року прийняв для себе рішення продовжити подальшу службу в третій бригаді штурмовій. Для Нашого колективу він завжди назавжди залишиться в наших серцях, в наших спогадах.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава безстрашному воїну Олександру Порубаю. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.